А то вмикається це відео, то не вмикається. О, закрито. Центр закритий. Ага, треба об'їжджати. Ага, сьогодні неділя. Зрозуміло. Об'їжджаємо. Так от бачила вчора хлопців на ендурах по бруківці. Я уявляю, який масаж <laughs> вони мали собі скрізь. Так, тепер треба думати, як виїхати. Мені треба до Краківського базару доїхати. Будемо пригадувати дороги. О, рідна вулиця Івана Франка. Скільки років, скільки кілометрів намотала по ній? Ой, багато-багато. Отак. Не думала, що цього разу я отримаю задоволення проїхатися вулицею Франка і побачити знов будинок, це моя найкраща в моїй історії життєвої, так, квартира. Івана Франка, 66, квартира 6, якраз те, що нам треба. Це монастир редемптористів. Коли я приїхала, мене це слово взагалі вразило. Що воно таке? От, потім зрозуміло стало, що це орден монаший. А ось тут за цим садиком лісотехнічного інституту мій будиночок, в якому, боже, такі найкращі часи проходили. Ось він. Прекрасний Івана Франка, 66. Дуже шкода. Взагалі хочеться грошей і викупити ту квартиру назад. Все, поїхали. Дякую, що це було. Поїхали, поїхали. На цій вулиці я вчилася водити автомобіль з інструктором. Цей автомобіль був прекрасний. Це була копієчка чи якась там Жигуль якийсь, на якому треба було проїхати повз трамвай. От. І треба знати, тут де можна проїхати, а де дорожка, де вужчою і не пролізеш. От, це Стрийський парк. Прекрасні спогади про дерево. Оце. Тут Стрийський парк. Поросятка нам співає свою пісеньку. Чудовий тут був колись фестиваль джазовий. А, теж спогади офігенні. О, басейн Динамо. Він і є Динамо. Я ходила сюди Там плавати рано ранком. А оце дивне створіння, яке всю історію свого існування, як часто це трапляється у Львові, було як це, охранкою. Тут були під час Польщі силові структури, ну, коли радянська окупація почалася, а тут було КГБ, ну і зразу зараз, мабуть, теж щось таке, типу СБУ. Ой, там трамвайне старе депо. Я мрію, щоб вони його відреставрували. Але війна не дуже сприяє цьому, а там можна зробити офігенний хаб культурний, великі стелі, виставкові зали. Ну, можна класно зробити. Весілля. Палац Потоцьких. Весілля. Теж історична будівля. Це львівська буцигарня, яка історично за всі часи, мабуть, ще за австріяків була буцигарня. Між іншим, доїхати до іншої частини центра треба й об'їжджати все, тому що сьогодні центральна вулиця закрита, як це завжди буває по неділях.
Липень 2024 року. Невеличка подорож від Галицької площі до Краківського базару. Вулицями Львова, липень 24-го року. А шлях від Галицької площі до Краківського.